Зупинилися. Бачите, що, наприклад, індикатор став вище графік, окей, значить, це тренд донизу. Ваша задача зрозуміти тренд. Зрозуміли, наприклад, що це тренд зараз догори чи донизу. Все. Наприклад, припустимо, зараз графік, як би мовити, сховається, ну, індикатори ховаються в графік, окей, ми зупиняємося. Індикатори вилазять поверх графіка, якось тут, наприклад. Все, це означає зміна тренду, відчиняємося то саме просто донизу. Це просто. Я переконаний, що багато більше з вас цього не знали. Окей, ми забираємо ще один плюс. Ну тут що я казав, дивіться, тут, в принципі, от ну, ми даємо ще одну угоду. Ну все, ну типа, а що я тут ще можу давати, якщо враховуючи, ну, індикатори все показує. Це реально воно дійсно так є. Але бачите, що врахуйте собі той момент, що я відчиняю це на, ну, на які я відчиняю суму, який це відсоток від мого балансу. Тому ви також повинні це розуміти. Money management ніхто нікуди не відміняв. Ну, на таких ситуаціях, якщо це особливо вихідні, догін даєте 2,5х. Тобто, в незалежно яка у вас сума, просто множите її на 2,5 і даєте наступний догін. І то, що по латаму дати якийсь догін, ну, мінуси є тут, але ви бачите, що насправді, ну, прохідність цієї стратегії.